Привіт, друзі! Сьогодні хочу вас повідомити про інформацію, яку дізнався з телеграм-групи народного депутата від фракції «Голос» Ярослава Железняка, що наступне пленарне засідання Верховної Ради вони будуть розглядати закон про продовження військового стану в Україні, а отже по продовженню мобілізації, а отже по продовженню заборони виїзду громадян, чоловіків, які досягли вісімнадцяти шістдесяти років, які, які попадають під мобілізацію, і мобілізація також буде далі продовжена. Щодо петиції, яка набрала двадцять п'ять тисяч, як перша, яку президент розглянув, але нічого з того не вийшло, так і друга, яка набрала двадцять п'ять тисяч, яку, на яку всі мали великі надії. Я думаю, що це буде так само, як і з першою. Не хочу забігати наперед, але якщо військовий стан продовжиться, якщо буде далі мобілізація, ніхто не буде відкривати кордонів для чоловіків, щоб вони виїхали, бо будуть далі набирати людей до війська, будуть далі мобілізовувати. Тому це ще буде тривати. І за словами того ж Железняка, народного депутата, що це буде продовжено ще надовго. Це не буде там на місяць, чи це буде на два, це буде продовжено, я так розумію, як мінімум на півроку і далі. Звичайно, будемо чекати вже офіційного затвердження Верховною Радою, але це сто відсотків буде, бо термін попереднього військового стану, який було прийнято в законі, він вже закінчується, і зараз потрібно буде прийняти нові поправки, новий закон, де вони продовжать військовий стан. Попрошу всіх максимального репосту цьому відео, ставте лайки цьому відео, щоб його більше людей побачили. І якщо ви ще досі не підписані на цей YouTube канал, то обов'язково підпишіться. Всі останні новини я публікую на цьому YouTube каналі. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Україна сто відсотків переможе!